Металурги України порадували вітчизну. Вони достроково виконали семирічний план виробництва сталі й прокату. Досягнутий успіх – результат сміливого впровадження нової техніки. Ще недавно на Криворізькому заводі імені Леніна заготовки очищали вручну. Тепер в потік прокатного процесу вмонтовано установку вогневої очистки. На установці один лише оператор. Бажаємо вам нових успіхів, герої трудового наступу!
Непрошений дощ прийшов на поля Дніпропетровщини. Олексій Михайлович Желтков, директор радгоспу «Степовий», у скрутному становищі. Нелегка справа врятувати весь урожай. На це були мобілізовані всі сили. Для перегортання валків пристосували і оці граблі.
Не загинув урожай. Зібрали по двадцять сім-тридцять центнерів з гектара. А проте криті токи не завадили б.
Зустрілись ті, кому пощастило врятуватись від смерті. Українці і чехи. Вони дружно жили в селі Малин на Ровенщині. І вони дружно боролись проти фашистських загарбників, допомагаючи партизанам. За це село було спалено. Отут стояла наша хата, говорить Йозеф Кінш своїм синам, які народилися вже в Чехословаччині. вісімсот п'ятдесят чоловік, чехів і українців, спалили недолюдки живцем у сільській церкві. Загинули беззахисні діти, старі, жінки. Земля, в якій поховані рідні. З українського села Малин цю землю як дорогоцінну реліквію привезуть до нового Малина у Чехословаччину. До нащадків звернені слова Юліуса Фучика. «І мертві ми будемо жити в часті вашого великого щастя, бо ми вклали в нього наше життя».
Керівник міжколгоспбуду Володимир Ходак позначив першочерговий об'єкт. І на будівництво школи прискорюється доставка бутового каменю. Цегельники розширяють своє виробництво, щоб задовольнити потреби колгоспних будов. Надійно допомагає колгоспам Вінниччини міжколгоспбуд. Школа у селі Ширмівка – сота споруда Погребищенського будівельного об'єднання.
Усе більше гостей приїздить у Київ. Місто вабить їх своєю красою, своїми пам'ятками. Софійський собор, творіння Растреллі Андріївська церква, Кирилівська церква. На її стінах збереглися ранні твори Михайла Врубеля. Космос, Зішестя Святого Духу. Роки зруйнували частину скарбів. Досвідчені реставратори під керівництвом Луки Петровича Калініченка бережно повертають їм попередній вигляд. У цій ніші знаходилась написана на камені композиція «Покладення в труну». Перенесена на полотно, вона тепер у музеї російського мистецтва. Уже в ранніх творах Врубеля, написаних у Києві, виявилось яскраве обдарування великого митця.
Ну, от ви і приїхали до Львова. Вас передусім турбує, чи знайдеться місце у готелі. Раніше це питання було болючим. Тепер ви можете не хвилюватись. Новий готель «Львів» має більше номерів, ніж усі старі готелі разом.
Краков'як з опери Глінки Іван Сусанін. Любов до хімії прекрасно поєднується з любов'ю до музики. Перша скрипка директор Харківського науково-дослідного інституту основної хімії Федір Кіндратович Михайлов.
Співробітники інституту Леонід Саксонов, Григорій Олексійович Іванов. Диригує оркестром хіміків Павло Шеметов.